Добрий день, це канал. Я і мамині тваринки. Ми з вами на городі будемо працювати.
Ну, добрий день, Іван, а ти що? Я що? Давай, так як я, бери.
Ми будемо працювати.
Відривай від черенків собі.
Наші хлопці будуть тягнути, ну а я буду головний, головний керівник. Я буду дивитися, як вони працюють. Ось такі в мене гарбузики файні. Ну ладно, стояти добре, ну треба ще й, ну, треба ще й працювати. Мені треба гарбузи підкочувати. Вони обривають, виривають, а мені треба їх в пуки зложувати.
Тут вроді відірву.
О, ось так. Тут в мене знизу тут ті гарбузи, то ті, що я з тієї пачки брала. Мікс був тих породистих, всякі різні, найкращі сорти. Ну тут дійсно гарні сорти гарбузів. Великі і гарні гарбузи. Навіть такі ті прості твердолобі гарбузи. О, то вони тут дуже великі, гарні. Туди менш, вище таких висо-, великих нема. Ну нічого, нам хватить. Аби Бог дав, щоб люди здорові кози, щоб мали силу їх з'їсти. Ладно, все, буду я працювати. А вже скільки ми роботи зробили. Дивіться, яка у нас красота. Які гарненькі в нас гарбузики, зелененькі, як кавуни. Бачите, дядь Льоня? О, це ваш, від вас гарбузики. Красавчики. Ось такі зелені. Під ту сторону теж є. О, ось так. Стільки ми вже роботи зробили. А ще ого-го, скільки робити. Та ти їх відбив, остав, я собі позволікаю.
Та просто мені так буде легше збирати гарбузи.
О, ось так, мої хлопці. Остав і все, от відломив і все, він собі хай лежить. О. Хлопці стягають, Іван з Ігорем.
А старий Ігор бере з купи гарбузиня і виволікає он туди. Ось. Ось такі то справоньки. Ладненько. Будемо далі, я буду. Я на, на покоси складаю гарбузи.
Ого.
О, ось так. Є гарні гарбузи цього року. Аби Бог дав, щоб файно лежали.
Так, не чую.
Знову ж скажуть, що так рано. Ну, ну, воно таке довге, чи що ж ну те гарбузиня.
А дивись, що ну.
Мало силу росте. Ось для чого я підживляю. Бачите, який урожай. От гарбузи я підживляю, бо тут же порівняно пісне виходить. Після буряка, після всього. Ось. І якщо їх не підживити, то тут не буде нічого. Ну і певні такі ще плюс той, що якщо вони посапані, не зарощені, хто знає які, не трава витягнула міндобриво. <laughs>
Поганий вихрав
Ось, а гарбузи таки тягнуть, то теж свої плюси. Ну і факт той, що ще остається фактом. Вони підживлені під корінець, кругом корінця мають тягнути, а не по всьому полі. Ось, та й то таке. Ладненько, будемо далі працювати. Так, робота зроблена. Гарбузи ми стягнули всі наздовж. Ось так. Бачите, скільки. Хоча уші кусок я цього року посадила, ну гарбузів навряд менше буде. Я думаю, що ще може бути і більше, як там того року було. І те, що вони тут всі такі ті твердолобі. Бачите, які. Кавуни ті, гарбузи, кавуни. Якось, як то, інжирний гарбуз, чи якось на них казали мені дівчата, інжирний вроді. Казали, що вони, як старіші робляться, дуже тверда шкіра і вони лежать дуже довго. Ну, не знаю, подивимося. Ось. Ось так, бачите, як наші гарбузики. Гарбузики-пузики. От. Бачите, які красавчики. Красавчики. О. А ось який красавчик лежить. О.
Ну, тут знизу гарні гарбузи взагалі. Якщо чесно, я взагалі не думала, що тут будуть гарні гарбузи, бо тут земля сама хужа. І вони були зразу самі хужі, самі-самі хужі. О, ну, ось ці з тієї пачки породистої фест гарбузи. Які б то не були, чи ті кормові, ось ті, чи ті о тверді, бачите, які здоровенні. Всі великі, файні гарбузяки. Ось так то. Ось тут такі красавчики. О. Ну, а тут наша квасоля. Ну, ще не стигла наша квасоля. Ще наші квасолі трошки треба достигнути. І тоді вже буде, її треба забирати. Ну, ще, ще зеленковата. Ось такі то справи. Гарбузиня ось там, все. То кажеться, робота зроблена, Богу дякувати і хлопцям спасибо. О. І ми йдемо додому. Всього всім найкращого. Гарного дня чи гарного вечора, хто коли буде дивитися. Всім до зустрічі. Ось так, бачите, у нас хмариться. На завтра передають дощ.
Ліс кажу.
А тут ось так. Все, всім гарного дня. Так, це мої гарбузи на кашу. Це морква та, що козом в мішках. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять мішків. А це в сітках. А що це в мене світла нема? А ну. О, це зі світлом діло друге. Ось. Це морква та, що нам наїдло. Ну, її кози теж будуть їсти, бо ми стільки не з'їмо такої моркви здорової. Так, це мої маленькі гарбузи. Дуже маленькі гарбузи. Що там? Ось так. Це у нас тільки гарбузів. Зараз ще одна буде підвода. Ось ці гарбузи, як кавуни. Я казала, треба надрізати, подивитися, може, то справді кавуни. Ось вони багато тягші з тих звичайних кавунів. Тих гарбузів, будемо казати. Ну, це гарбуз, це не кавун. Ось так. Це тут ще великі гарбузи у мене лежать. Ось такі красавчики.
І ще зараз фура буде самих більших гарбузів. Оце його інтересний, такий плескатий. Якийсь такий. Це ото з тих гарбузів, що були у мене в тому, в пачці, оті, що я казала, сортові, що було, там писало самі найкращі сорти. Оце вони тут, ті гарбузи у мене. Красавчики. Ось. Ну, зараз ще фуру привезуть, чи під воду, чи фуру. Ось. Там теж є гарбузи кругом. О, і вже буде все. Не знаю, скільки раз везли. Вроді вчора п'ять. І нині вже чотири, теж п'ятий раз. Значить, десять підвод привезених гарбузів повний наложується. Ось так. Така красота. А ще скільки на дворі, зараз покажу. Ну, а це ще в мене молоді на дворі. Чи котрий прибитий, десь впав, як несли. Ось це тут вони всі молоді. О. Ну, бо тут буде машина стояти. Зараз чоловік має пригнати машину. О. Прийшла наша машина додому, має прийти. А тут попід бік будуть у нас гарбузики. Ось так. Ось такі то справи. Ну, ще зараз, як прийдуть всі остальні гарбузи, остання фура, то тоді ще ми покажу вам, скільки їх є всіх разом. Так, все. Довезли ми всіх красавчиків. О, дивіться, які красавчики у мене. Не знаю, на відео вони якісь маленькі. Ну, підсунути є що. О,
Особливо ці кавуни.
оці кавунчики файні. Я не знаю, чи то кавунчики, чи гарбузи. Ну, гарбузи, бо ж які кавуни.
Мені здається, це гарбуз.
Сам то гарбуз зветься, то як його, інжирний.
Біленький такий.
О! Так, так, дівчата казали, інжирний гарбуз. Це такий ріс, так як лопший. Це такий плескатий, здоровий гарбуз. О, а це такий великий.
Ес ем.
Так що ось такі гарбузи в мене, стільки в мене є.
А він стиглий, в ньому стукає.
Ну, він просто малий. Ось такі то діла. Ладненько, всім миру, спокою, затишку і скорішої всім перемоги. Ось такі в мене гарбузи. Ось такий в мене урожай. Всім до зустрічі!